Світова спільнота гостро відреагувала на чергову російську атаку на українські міста ракетами і безпілотниками, внаслідок якої вже загинуло двадцять п'ять людей. Найбільше жертв в Умані, де російська ракета влучила у житловий будинок. двадцять три загиблі, четверо з них діти. Жахливі кадри з Умані ще раз доводять: Росія – це країна-терорист. Такими словами прокоментувала трагедію прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. У повідомленні у Twitter вона додала: агресор ніколи не зупиниться, якщо його не зупинити. Ми маємо краще озброювати Україну і робити це швидко. Посолка США в Україні Бріджит Брінк, коментуючи атаку, додала: Росія досі не зрозуміла, що її жорстокість лише зміцнює рішучість України та поглиблює нашу відданість підтримці України у її боротьбі. Філософ і письменник Бернар Анрі Леві звернув увагу на те, що Умань не лише чудове українське місто, але і святе місце для євреїв, бо там похований рабин Нахман. Те, що Путін і росіяни зробили, це злочин, профанація і ляпас для всіх євреїв у всьому світі, написав він. Низка західних політиків і дипломатів назвала атаку особливо цинічною, бо в цей час Росія головує у Радбезі ООН. Європарламентар Гі Верхофстадт написав у Twitter: Росія одночасно очолює Раду безпеки ООН і геноцид в Україні.